Є дитячий майданчик, є
Близько, тут ти почуваєш себе наче в лісі, тут білочки, кроти. Ну, нам тут дуже комфортно, плюс це, можливо, єдине місце, де можна погуляти, от, наче на природі. Немає ніяких перепон. Зазвичай я переміщуюсь на звичайному кріслі колісному, не на електричному, не на електронному, то у мене немає ніяких проблем.
Багато мешканців ще пам'ятає цей парк як частину Брюховицького лісу з такими джунглями. Не знаю, чи там були тарзани, але сьогодні ця територія дійсно стає красивим парком. Взагалі 33 гектари – це площа. І ми в першу чергу зробили ту частину, яка є близько до дитячої лікарні, до дорослої лікарні, тому що дуже багато поранених, екосистема людяності Unbroken, і фактично вже третина парку є максимально інклюзивна, що люди на кріслі колісному можуть сюди нормально приїхати, позайматися спортом, відпочити, навіть вигоди всі необхідні є сформовані. Це про людяність, це про повагу до людей.
Є два блоки: один – це для кардіо елементи, і другий – це для силових елементів. Всього встановлено 34 елементи. І також є дитячий майданчик, де є 5 елементів, щоб батьки, які приходять з дітьми, могли також позайматися.